Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо курячу грудку з вяленими томатами, соусом песто, шпинатом та сиром моцарелла. Беремо курячу грудку, у нас буде 4 порції, і розрізаємо її отак от вдоль, але не до кінця. І отак от вивертаємо. Акуратненько, щоб вона не розрізалася так дуже сильно. О, і отак от вивертаємо. Середину курячого філе змащуємо соусом песто. Ми його шукали по всіх Черкасах, а в нас він оказався під боком в магазині «Огірок». Далі кладемо на краї отак от сир моцарелла. Але треба такий м'який сир був, щоб не твердий, а м'який. Далі кладемо вялені томати. Зверху кладемо листя шпінату. І кожне філе отак от акуратненько закриваємо, поправляємо все. Філе скріпили ось так зубочистками, щоб воно не розпалося і трималося при засмаганні. На розігріту сковорідку вливаємо трішки олійки. І це філе обжарюємо з кожної сторони до рум'яної скоринки. Трішечки посолимо, ще поперчимо і посипемо хлоп'ями чилі. Викладаємо на противень, застелений пергаментом, і повторяємо цю операцію ще з двома філешками. Далі філешки поливаємо кунжутним маслом, трошечки так мажемо. І ставимо в духовку при температурі 220 градусів хвилин на 20. Грудка вже запеклася, зараз її так розрізаємо і будемо смакувати. Грудка получилася дуже соковита і, надіюсь, що смачна. Всім дякуємо, підписуйтесь на наш канал.